Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами подивимося, що Янгол-охоронець хоче вам сказати. За що він турбується, за що він переймається, що його дійсно непокоїть. Нам зараз дуже не вистачає підтримки усім. Тому давайте подивимось Янгол-охоронець. Дівчатка, підписуйтесь, якщо я вам потрібна на особистих розкладах або за іншими питаннями, то пишіть мені на Telegram. Відео по містах України, по військовій ситуації, будь ласка, дивіться на моєму другому каналі Таро Украина. Що Янгол-охоронець ваш хоче вам передати? Дівчата, ми зробимо декілька варіантів для того, щоб вам було цікавіше. Ви можете подивитися обидва, і ви почуєте саме ту інформацію, яка вам потрібна. Обирайте свій варіант. Або дивіться обидва. Дівчата, тут любов на порозі. Тут Янгол-охоронець хоче сказати, що до тебе йде чоловік, але відношення його до тебе може бути двояке. Тут можуть казати про те, що колишній повертається, дівчата, але несе з собою не зовсім такі гарні почуття, дії у ваш бік. Несе ж страждання, ви зустрінете його з мечем в контрах. Чому? Тому що скажете, я хочу миру, а ти не несеш мир, ти несеш оману. Дівчата, тут Янгол-охоронець вам каже, що якщо ти вже готова, відпускай минуле. Тому що тобі дадуть іншого, інший кращий варіант, інші почуття. Якщо у вас стабільно все в відносинах, то просто з'явиться людина, з якою ви вже спілкувалися, знову буде якийсь там негатив вносити в ваше життя, не звертайте увагу. А якщо ви хочете, щоб колишній повернувся, що робити?
Спостерігай, не закривайся. Але тут кажуть, будь готова до того, що буде негатив від нього. Буде біда, проблема, горе. Будь до цього готова. Він знову з ног на голову поставив все твоє життя. Він тебе обдурить, і ти будеш сидіти і страждати. Це таке попередження від Янгола-охоронця для дівчаток. Другий варіант. Янгол-охоронець попереджає, що ти багато страждала, ти втомилася. По-перше, придивіться до свого стану здоров'я, чи все там нормально, тому що трошки треба попрацювати. В тебе багато ідей, треба їх втілювати, ти себе погано почуваєш. Тут таке. Ти погано почуваєш, ти кудись витрачаєш свою енергію не туди, куди треба. Тут хтось тебе і тягне. За дияволом, то з вас її просто випивають ту енергію. Те, що билося ключем, як нам відновитися? Закривайтеся від сварок, від пустих людей. Послідкуйте за своїми думками. Ви на чомусь підвисаєте або на комусь. Або чиїсь вирішуєте питання, у когось життя покращується, а у вас ні, у вас зупинка в житті, у вас проблеми, у вас внутрішні конфлікти, відчуття внутрішньої відлюдненості. Дивіться, дівчата, тут є негатив, побутовий. Хтось щось додому приніс, та негатив на любов. Тут стосунки могли псуватися. Янгол-охоронець вам дає підказку. Зміни коло спілкування, не бійся рухатись далі, але якщо в тебе велика проблема по здоров'ю, то треба звернутися за допомогою. Якщо у вас можуть бути затики, як ми кажемо, і в фінансах, звернись за допомогою. Інакше будеш дуже погано себе далі почувати, і ця ситуація не зміниться. Тут може бути негатив і також на відносинах. Хто в трикутнику, дівчата, хто знає, що є там конкурентка, звідти йде проблема.